Доброго дня, це програма «Про актуальне». Я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Виходимо на першому волонтерському. Говоримо на актуальну тему. Чому ж на Заході проти законопроекту вісімдесят вісімдесят сім, стверджуючи, що він може нанести загрозу національній безпеці України? Що з ним не так, чому в його розробці приймали проросійські, участь проросійські депутати та про інші головні питання будемо говорити з гостем нашої студії. Це президент ай ті-компанії «Адамант» Іван Пєтухов. Доброго дня, пане Іване.
Доброго дня, Катериночка, доброго дня, шановні наші глядачі. Ну, скажімо так, цей законопроект, як і більшість тих, які виносив пан Федієнко, ну, на жаль, вони дуже низької якості і, на жаль, вони дуже-дуже кальковані з Російської Федерації. Ну, чи він не знає англійську мову, чи не вміє користуватись Google-перекладачом, ну, щось йому ближче до Московії. Але це, звісно, це не справа там моя, чи там, це справа відповідних органів, вони повинні за цим дивитись. Бо саме цей законопроект, він йде в розріз з той парадигмою, яка є в світі. Ну, ніколи там ні в Сполучених Штатах, ні в Німеччині, ні у Франції, ні в інших там розвинених країнах ви не знайдете, ні в Японії, щоб хтось один всім керував. Не можна створити надорган чи орган і надати повноваження, бо є принцип розподілу повноважень. І будь-який західний політик чи фахівець, коли він бачить, що все поєднано в одну купу, ну, він тільки може це там з Китайської комуністичної партії там порівняти, чи з ким з,
ка ен де ер.
да, забув, куди ким чим зробити, да, туди, чи от наш ворог головний. То Україна ніколи не переможе, якщо вона буде наслідувати саме ці принципи, ці підходи. Тому це от, це такий, знаєте, так от головний підхід. Якщо є розподіл повноважень, там кілька органів, там чим більше, тим краще, для того, щоб було все уравноважено, це одне питання, це західний підхід. Як тільки будується якась от вертикально інтегрована структура, чи надається вже побудованій структурі отакі шалені повноваження, ну, будь-яка розумна людина каже, ну, це, це не наш.
Це не до нас. Бо у нас зараз, от якщо дивитись знову я до війни, у нас не просто війна за територію, у нас світоглядна війна. У нас різні підходи. Там українство ще відбулося там кількасот років тому. І Конституції Пилипа Орлика, і тим, що могли там гетьману копняка дати, бо були стримуючі механізми. Це все є в природі українства. А тут проти природи українства. Тут береться те, що на болотах виросло. Ну, такого не може бути.
От, пане Іване, якщо повернутися до цього законопроекту вісімдесят вісімдесят сім, зокрема, ми знаємо, що ЗМІ українські на тому ж Цензорнеті, на інших виданнях з'явилася якраз ця стаття американського ЗМІ, це Daily Beast, про те, що законопроект вісімдесят вісімдесят сім все ж таки може нашкодити національній безпеці України. От що з ним не так, що там за такі дірки, чому там е, кажуть про, про російське коріння в цьому законопроекті. І от чи дійсно, якщо заведеться якийсь кріт, да, то це може загрожувати всій нацбезпеці, всій нашій країні. От ви, як представник ай ті-компанії, як людина, яка розбирається в цьому, хотілося б почути вашу думку.
Ну, для початку я вже сказав, що сам підхід і сама парадигма цього законопроекту, вона не є е, цивілізованою. Вона є е, калькована е, і проросійська. Бо там є така структура, е, має назву Госсопка, до якої всі підключаються. І зараз вони вже пішли далі, вони хочуть мати доступ до всіх баз даних підприємств. Те ж саме закладено в цьому законі. Тобто вони ставлять свої індикатори безпеки, якусь програмуліну, яка буде мати доступ до внутрішньої мережі кожного оператора зв'язку, там кожного, скажімо так, ну вони ширше хотіли там піти, там щось вони там вносили якісь дрібні правки до другого читання, другий раз до другого читання, але там дуже багато таких дірок залишилось, і вони будуть ставити свої індикатори безпеки. Ну, просто-напросто якийсь там от, е, на кшталт е, сорма московітів, який слідкує, там, блокує контент, слідкує за тим, що там відбувається. Тобто це створиться така розгалужена система, яка буде слідкувати за всіма. І передається одна організація. Яка різниця, яка ця організація? Там Держспецзв'язку, там, чи ес бе у, чи там е, кіберполіція буде, чи НАБУ буде, чи е, ер ен бе о буде призначена, будь-кому. Як тільки будуть призначені такі повноваження, ми побачимо, як почнуться перегони, щоб його очолити і контролювати всіх і вся. І всі туди збіжуться, всі ті, хто, скажімо так, бачить себе чи розуміється в, скажімо так, в парадигмі руського миру. От всі вони побіжуть туди. Бо це таке ж саме побудовано московітів на болотах. Таке саме побудовано. Тому це перша вада. Друга вада.
Вона стосується контролю при призначенні, погодженні і встановленні таких систем контролю цих індикаторів в Міністерстві оборони, в Генеральному штабі, в спецслужбах. Ну, за виключенням частини, яка зовнішньої розвідки займається. Але якщо у них є звичайна система, туди теж буде це впроваджено. Ну, слухайте, це, це так само побудовано знов на болотах Московії. Повна калька. Далі. А як тільки з'являється слово «кібер», це все повинно бути засекречено. Будь-які тендери, там вносяться зміни в закон про гостайну, де чітко прописується, якщо е, це кібербезпека, всі ці розходи ніхто не бачить, що там робиться, яка у нас парадигма, куди ми розвиваємося, куди прямуємо, для чого вони хочуть засекретити а, сам підхід. Для того, що цей підхід буде відповідати сто відсотків е, мапуванню з московітів. От саме за цього оця стаття, і вони за нею вчепилися, там вони її не відпускають. Вони хочуть красти, ну а ми бачимо, що відбувається. Це е, корупційно проросійський законопроект. Тому там співпали ці вектори. Бо е, саму корупцію, от я дуже е, е, поважаю Ентоні Блінкена, і він чітко сказав, що корупція в Україні і е, коріння війни московітів, вони однакові. Бо саме московіти на, е, запровадили і підтримували корупцію всередині України для того, щоб нас зсередини е, знищити, і для того, щоб доєднати, от як зараз вони виступають, їхні там е, чергові ці Соловйови, е, е, Балицькі там і інші, розповідають, що е, це поддані русські. Тобто вони вже і на Фінляндію, вони вже на Польщу, на Литву, Латвію, Естонію, там, на всіх їх поддані, їхнього там руського е, царя, і вони е, знов хочуть всі це перекроїти Європу. То нащо ми самі собі будемо впроваджувати такі закони? Бо ми інші, інакші.
Тобто, якщо я правильно розумію, то цим законопроектом ми надаємо повноваження органу, який буде контролювати всіх і все, тим паче наділяємо корупційними ризиками його та кротів, які можуть всю інформацію.
Ну, слухайте, як тільки щось з'являється в одному місті, Звісно, з одного міста, одного крота простіше буде легше проплатити московитам, а, і легше тримати буде одного чи там кілька кротів в одному відомстві, ніж по різних відомствах збирати і склеювати цю всю інформацію, яка в різних базах, в різних форматах, з різним заповненням, там, з різними помилками, що не можна там щось виявити. А тут все буде центрально інтегровано і можна буде відразу там дати. А ще додаться до цього електронний військовий квиток, який хоче запустити і все підтягнути. Будь ласочка, все, повна здача.
Він вже запрацював, до речі, почав працювати в Україні. От ми знаємо, що на днях з'явилася інформація про те, що він вже починає працювати, там дев'яносто відсотків вже зібрано, і його починають внедряти активно, щоб він охопив всі сфери галузі нашого життя.
Ну,
А от стосовно все ж таки законопроекту, якщо ви кажете, і квиток, і ворог тоді буде дізнаватися повністю всі дані з всіх міністерств, і з Міноборони тоді, і з ес бе у.
да, повний стовідсотковий злив інформації. Це під це і робиться. А чому а, потужні країни, Сполучені Штати, у них кожне відомство, силове відомство, має свою базу. І вони відповідають за неї. І за інформацію відповідають не так, як у нас. У нас а, в чому головна вада? Створюється база даних. А, з бюджету кидаються шалені кошти на розробку цієї бази. Але саме формулювання на розробку, а не за базу. І коли вона ставиться на баланс, її вартість може дорівнити одній гривні. То, коли з цієї бази зникла інформація, ну, на одну гривну відкриваємо кримінальний кодекс. Ну, ти вкрав одну гривну, ну, фу, якась дрібничка. А нема жодної відповідальності за слив. Якщо б злив був коштовний, і як, наприклад, там в Ізраїлі там вони відповідають перед громадянином, країна відповідає за його персональні дані, то, звісно, коли мої персональні дані коштували б, ну, хоч би мільйон, навіть не доларів, а гривень, за злив моїх даних хтось би вже сидів. І вже б ніхто не зливав.
У нас відповідальності жодної, правильно?
Жодний. От купа емоцій, купа тих самих, і потім як з Князєвим. І людина заплатила і відмазується вже там на... Я дивився, от на нашому каналі, там вже виступав адвокат і каже, та його взагалі виправдають. Тобто взяли на хабарі, все, і справу розвалили. А людину спіймали там, щось він там з поля потягнув там Огірка чи помідора взяв, його до катівні.
Ну, це ж взагалі, то про які демократії, свободи ми можемо говорити, тим паче під час війни, коли вже у нас наші найголовніші партнери Сполучені Штати в шоці від того, що відбувається. Тобто ми можемо тоді з вами говорити про те, що це, ну, хтось хоче протягнути цей законопроект на шкоду нашій країні. Тим паче я знаю, що його розробники є проросійськими і вони входили до партії О Пе Зе Же, так званої. І от як взагалі...
Ну, ми відкриваємо, дивіться, от давайте просто відкриємо, відкриємо правки до другого читання і подивимось на прізвище депутатів. Тобто будь-яка людина, яка вносила правки, є співавтором цього закону. Логічно?
Ну, звичайно.
Далі. Відкриваємо підкомітет так званий. Я не знаю, що за фахівці там з кібербезпеки в комітеті безпеки і оборони. Відкриваємо. Знову там помічник, там людина Богуслава, який, до речі, по якому кримінальні справи, і який дійсно вже доведено, що він працював на московитів. А його людина там сидить в Комітеті безпеки і оборони. Подивимось, скільки там з О Пе Зе Же, там Льовочкін, там інші сидять в цьому комітеті. Так вони ж долучалися, то це що? Це не російські, там, проросійські е, коріння там. Саме так. Тобто, і от ці люди, Федієнко, чому, чому він збіг з комітету по цифровій трансформації в той комітет, де є люди а, з О Пе Зе Же? Теж питання.
І питання, чому він так проштовхує цей законопроект тоді із людьми, які є ворогами України, працювали на ворогів України.
І нормально йому там, комфортно, і він там, от для мене це розрив шаблона. Добре. У тебе щось там, тебе не зрозуміли в комітеті цифрової трансформації, ти такий е, великий е, е, безпечник, побіг в комітет безпеки і оборони. Ти першим підняв питання, що ці роблять люди тут? Ні. А давайте домовлятись. Це вже такий, знаєте, це вже не дзвінок, це вже такий грім.
Ну, вже в Штатах б'ють на сполох, ви ж бачите.
Ну, вони бачать, вони читають це. Ну, нашу пресу, якщо хтось думає, чи хтось не вміє користуватися Google-перекладачом, чи там якимось чатом, чат, який перекладає штучного, так званого штучного інтелекту, ну, там вміють. Там навіть бабусі, я от там якось їхав кілька років тому по Нідерландах, дві літніх жіночки там за вісімдесят в соцмережах, нормально там, тихесенько друг другу там фотки перекидують і показують там кращі моменти. Тобто всі люди, ну, Весь цивілізований світ може почитати будь-яку статтю і прикласти.
Ну, ми ж також є цивілізованими, ми йдемо до Європи
Тому і ми читаємо, да, і на англійському, на іншому.
так само.
А хтось із депутатів у нас не вміє, вміє тільки читати, е, скажімо, можливо, що і до пастви этого Гундяєва ходить.
Вони, думаю, вміють рахувати кошти, бо якщо багато експертів вже про це наголошували, що законопроект є корупційним, ми неодноразово про це говорили, то, звичайно, вони в цьому зацікавлені. Вони, перш за чергу, думають, як заробити на цьому. Я так розумію, що це мільйони або навіть мільярди коштів, але ж ми ж боремося з корупцією. Сполучені Штати нам кажуть, вже ноту надсилають неодноразово, що Офіс президента має очолити боротьбу з корупцією. А тут у нас депутат від «Слуги народу», тобто це від провладної партії, просуває корупційний законопроект. Виходить, що так, чи я помиляюсь?
Ну, дивіться, давайте подивимось на тих депутатів, які відразу перейшли на бік ворога зі «Слуги народу». Є ж такі прізвища? Є. І тиша. І якось за них забули. І там є такий депутат, там, брат якого з того боку, а людина з цього боку. Є такі депутати, коли вони там родинами заходили. Я розумію, що ніхто ні за кого не відповідає, але питання є. І чому правоохоронні органи там е, добре, що вони ловлять у тих дрібних, які там здають координати, а тих, які сидять і знищують економіку, як Гетманцев. Гетманцев, він же знищує економіку. І те, що так само весь світ каже за це. І бачить, що е, все, що він робить, це для знищення е, підприємницької діяльності. Там. Придумує, як робити корупційну складову на цьому. І багато про це кажуть експертів, і айтішники вже кажуть, що не можна, вже тікають всі звідси. То нащо таке коїться? Замість того, щоб ми зараз перейшли на військові рейки і почали робити такий потужний опір ворогу, нам давайте податкові перевірки, блокування податкових накладних, там все інше створювати.
Ну, а зараз ще й до цього додається скандальний цей законопроект, який ще загрожує національній безпеці під час війни. От чим взагалі під час війни такі законопроекти навіщо приймати, тим паче, що я знаю, в Міністерстві оборони проти нього, і наші експерти з кіберзахисту проти, і з кібербезпеки проти цього законопроекту, бо в ньому дуже багато дірок, і крім корупційних, але ж про злив інформації. От тут дуже багато питань. І от якщо все ж таки Сполучені Штати вже вийдуть на Офіс президента. Чи не буде загрожувати це взагалі міжнародним скандалом, от те, що зараз відбувається?
Ну, ми не знаємо, чим закінчиться. Ну, ми бачимо, що вже а, на тлі цього це використовується а, і для політичної боротьби. Я не кажу за країни, в ряді країн використовується, не в одній країні, в ряді країн вже для політичної боротьби а, саме наше українське наше питання, але воно виникло не на рівному місці, воно виникло на корупційних оцих складових, на корупційних скандалах. І якщо б зараз Верховна Рада, як суспільний регулятор, який повинен вирішувати ті питання, які зараз а, заважають нам знищувати ворога, які нам заважають піднімати економіку, а тут навпаки, тут створюються корупційні складові. Чому? А, Держспецзв'язок, візьмемо ту норму, може в будь-який час, тобто двадцять чотири на сім, в складі з ес бе у і кіберполіції зайти і перевірити базу даних, чи перевірити електронну, електронну систему, інформаційно-телекомунікаційну систему у тих, за ким вони будуть слідкувати, де будуть ставити свої індикатори безпеки. Ну це як?
Ну, до цього, до речі, була інформація, що начебто от ми йдемо до Європи, до, за, у нас є напрямок наш на Захід, і саме це вимагають директиви європейські. Чи так це? От, ну,
Да нема цього. У нас були е, разом з, е, скажімо так, е, Європейський банк реконструкції і розвитку, з кіберпідрозділами по протоколу «Інфопол». Ми два, у мене є сертифікат, ми два з копійками року проходили разом з ними навчання, там, спілкувалися, як у них побудовано, що у них можуть, який доступ до інформації, як вони отримують від операторів зв'язку, як вони можуть, як вони співпрацюють з операторами. Там нема такого, щоб хтось кимось керував, мав важелі двадцять чотири на сім. У них вирішується питання задати питання. Тобто питання, чи задати питання, а не питання з ноги відкрити дверцята і сказати, стоять, бояться, ми зараз вас перевіряти будемо. Там взагалі такого немає.
можливо, треба перевірити діяльність наших народних депутатів, зокрема від «Слуги народу», те, що вони собі зараз е, таке дозволяють під час війни приймати чи розробляти корупційні проекти, які не йдуть не на користь нашій країні, а навпаки.
Ну, Катериночка, я б почав спочатку з этого, на Ж букву, там як О П З Ж блоку. Я б спочатку з этого Ж блоку начал би. От е, всі закони, які прийняті за їх голосуванням, у мене вже викликають сумніви. Не тільки у мене. Моїх багатьох знайомих, друзів викликають сумнів. Далі. Передивитися, які закони саме протягували ті депутати, які є в Слугі, Слузі народу. По ним пройтись.
І це повинно бути зроблено на системній е, основі. Тобто засади для цього є. Є у нас достатньо і Конституція, і всі закони, які чітко під це. І ті законопроекти, які були, стали законами, які е, заважають суспільству, за них хтось повинен понести політичну, будь-яку відповідальність. Навіть до того, що ці закони повинні бути повернуті і призупинені і відмінені.
От.
Але цього ж ніхто не хоче робити.
Так, а от якщо, не дай Боже, приймуть цей законопроект скандальний вісімдесят вісімдесят сім, хто за це понесе відповідальність, якщо він дійсно нашкодить і будуть зливатися дані ворогові, і ворог буде цим користатися і просто, ну, буде знищувати Україну?
А він нашкодить.
Хто за це понесе відповідальність?
Ну от саме тому а, і а, спільнота, і бізнес, і е, е, притаманні фахівці, які є там в державній службі, вони всі кажуть, да ні, ну слухайте, не можна цього робити, не можна це приймати. Саме тому. Бо коли Федієнко каже, що він робить тут добро, а всі інші, хто проти цього законопроекту, враги України, то за яку Україну він каже? У мене питання. Про яку Україну він каже? Україну, яка в складі е, Болотної Федерації? Може, про то каже? Ну, у нас такої нема. Україна, вона вільна. Вона все життя боролася за волю, за свободу, е, скажімо так, за те, щоб робити те, як ми хочемо, а не так, як якийсь там цар чи якийсь там, хай він називає, має назву зараз президентом їхньої федерації, буде нам вказувати.
Ну, можливо, тоді хай Сполучені Штати придивляться до так званих слуг народу наших і до наших народних депутатів, те, що вони роблять, те, що вони пропонують, і хай народні депутати несуть відповідальність за свої такі ініціативи.
Ну, розумієте, от ми сподіваємося, що хтось за нас щось зробить. А Сполучені Штати і так дуже багато нам допомагають. Вони вже допомогли. Вони дали нам можливість. Там, Британія, перша Британія дала нам можливості, коли Інлау, Борис Джонсон взагалі свята людина для нас, і що б він там не зробив далі, він буде такою людиною, бо він приїхав, привіз особисто. Коли тут всім було лячно, він перший приїхав. Навіть його тут не очікували, він приїхав. Тобто а, Британія зробила, Сполучені Штати зробили, Європа зробила, там і Франція, і Німеччина, там Є С зробила, там багато країн зробили. І коли у нас хтось починає оцей рух, але вони не прийдуть, вони не будуть за нас керувати нами, це вже буде стовідсоткове зовнішнє управління. А наш бюджет, він складається от з цієї допомоги. Зараз вони працюють над тим, щоб заарештовані Активи московитів, ті триста мільярдів, вони пішли нам на відбудову. Але е, від нас залежить, від громадян України, для того, щоб це не розкрадалося, від громадян України, сто відсотків від громадян України залежить, щоб ми зупинили це. Вони бачать, які ми боремось і як ми відстоюємо нашу свободу і нашу землю. Але вони так само бачать, як купка крадіїв, купка гнид, вона знищує зсередини України.
Як зупинити антидержавну політику? Давайте разом думати.
Ну, саме так. Якщо ми зсередини так будемо робити, і так будемо думати, і так будемо висловлюватись, і ззовні буде тиск, то ми вичавимо от цю гнилу серединку. От тих гнид ми виженемо звідси. Тільки так. А цивілізований світ, Сполучені Штати, вони хочуть нам допомогти. Але для того, щоб нам допомогти, треба, щоб ми допомогли. Ви ж не можете врятувати е, того, хто е, тоне, е, просто кажучи, там, от, руку подавши, якщо людина свою руку не подасть. Тільки разом. Тільки так.
Погоджуюсь з вами сто відсотків, якщо резюмуючи на кінець нашу програму, тож все ж таки, що робити зараз з цим законопроектом, що робити Європі, Сполученим Штатам, Штатам Україні для того, щоб зрозуміти, що ми маємо бути європейською країною, без корупції, з чесними, прозорими законопроектами, які допомагають Україні, допомагають державі, а не навпаки йдуть на шкодять і йдуть на користь ворогу. Як от разом нам один одному простягнути руку і все ж таки, починаючи, от, наприклад, з цього законопроекту, блокувати, що робити? От,
По цьому законопроекту його треба відправити на доопрацювання. Треба замінити всі ці статті, якщо стосується. Те, що стосується там тих органів, які повинні слідкувати, займатися, хай вони займаються цією справою, там, хто чого там, на яких засадах це просував. Що стосується органів державної влади, у нас є Конституція. У нас є Конституція, у нас є закони. Просто виконувати закони. Якщо хтось там не виконував, є слідчі органи. У нас дуже багато отак от слідчих органів. І Д Б Р, і НАБУ, і антикорупційна прокуратура. Чого тільки немає. Органів багато, а як у, у сім'ї няньок, дитятка сліпий. Ну, тобто, оце треба робити.
почистити, можливо, парламент від ворогів народу, подивитися на всі їх законопроекти, які вони пропонували, просували, прийняли.
Да. Да. Так у нас спільнота вже давно ці всі законопроекти, вони лежать на поверхні. У нас дуже розумна спільнота, дуже розумна спільнота, і бізнес-спільнота, і громадянське суспільство дуже розвинене. І люди у нас, от мені дуже сподобалось, там на базарі там беруть інтерв'ю у жіночки, вона каже: слухайте, чому тільки наші діточки повинні гинути на фронті, де діточки всіх депутатів, чому вони там сидять? Хай захищають Україну.
Хай створюють свій батальйон Верховна Рада, забезпечують себе і, наприклад, взяли там чи Авдіївку, чи там напрям Бахмута і пішли там. Чому у нас тільки один народний депутат воює? Я з одного тільки там, з, причому з аграрного комітету. Якщо Федієнко такий е, хлопець, і він там з пістолетом бігає, до Учайкіна е, бігає туди і розповідає, там піариться. Ну хай з цим пістолетом, як він бігав, там, піде, відвоює пару кварталів.
Ну, а не подає...
Він же якраз по віку підходить для цього.
Ну, да. Ну, а у нас тільки депутати подають скандальні законопроекти, від яких в шоці вже наші західні партнери, зокрема Сполучені Штати. Просто, я думаю, якщо у нас будуть постійно такі законопроекти, скандальні, корупційні, то в нас просто будуть дуже величезні проблеми, тому що у нас замість обіцяної боротьби з корупцією ми навпаки продовжуємо її нарощувати великими темпами. І не до чого хорошого і доброго це, на жаль, не призведе. Це була програма «Про актуальне». З нами був президент ай ті-компанії «Адамант» Іван Михайлович Пєтухов. Я була з вами, ваша ведуча та журналіст Катерина Красовська. Виходили на першому волонтерському. Будемо зустрічатися в наступних ефірах, говорити і шукати шляхи вирішення всіх проблем, як же все ж таки нам побудувати сучасну ай ті-державу, де не буде корупції, а де буде порозуміння і процвітання. Всім нам гарного дня та перемоги!